Бачимо.
Доброго дня, шановні присутні. Вітаю всіх на засіданні постійної комісії з питань планування е, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Божедарівської селищної ради. Так, з п'яти членів комісії на засіданні присутні троє. Е, значить, е, згідно положень ми можемо почати свою роботу. Отже, за те, що хто за те, щоб почати роботу, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. На засіданні комісії присутній також начальник фінансового відділу Яструб Тетяна Григорівна. На чергу денну на засідання виноситься три питання. Всі знайомі. Є, якщо немає ніяких питань, то давайте організаційний момент. Хто за дану чергу денну, прошу голосувати. Так, одноголосно починаємо роботу. Значить, по першому питанню слухаємо, е, надаємо слово Тетяні Григорівні, будь ласка.
Керуючись пунктом двадцять три статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статті двадцять два прим. вісім Закону України номер тридцять дев'ять сімдесят дев'ять і статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України та беручи до уваги довідки про зміни до річного та помісячного розпису асигнувань загального фонду фінансового відділу Затишнянської С Т Г та довідки Дніпропетровської обласної ради номер двадцять від нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, а також листи клопотання К Н П Божедарівський Ц П М С Д, відділ освіти, молоді, спорту, культури та туризму і виконавчого комітету Божедарівської селищної ради, уточнюється дохідна та видаткова частина за загальним фондом бюджету Божедарівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме: збільшити планові асигнування загального фонду по К К Д чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять два нуля інші субвенції з місцевого бюджету на загальну суму один мільйон триста сорок тисяч сто шість гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з обласного бюджету, бюджетам територіальних громад на виконання доручень виборців депутатами обласної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році на суму вісімсот тридцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні та з бюджету Затишнянської громади на фінансування об'єктів спільного користування, а саме К Н П Божедарівський Ц П М С Д на суму п'ятсот чотири тисячі двісті сорок чотири гривні. Відповідно, збільшуються планові призначення в видатковій частині за рахунок внесення змін до доходів бюджету на суму загальну один мільйон триста сорок тисяч сто шість гривень, а саме по функції забезпечення діяльності палаців і будинків культури на КЕК два два сорок оплата послуг крім комунальним, крім комунальних, тобто поточний ремонт в сумі вісімсот тридцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні. Це кошти на облаштування укриття в комунальному закладі Кудашівський сільський будинок культури. Використання коштів буде проводитися після погодження пропозицій депутатів обласної ради. Пропозиції про використання коштів направлені депутатами.
Натягнемо бюджет. Де ви мене знайшли?
Здравствуйте. По функції первинна медична допомога на КЕК два шістсот десять в сумі п'ятсот чотири тисячі двісті сорок чотири гривні на виплату заробітної плати з нарахуваннями для працівників структурних підрозділів К Н П Божедарівський Ц П М С Д, які обслуговують населення Затишнянської сільської територіальної громади.
Ну, воно щось.
Це, м, залишок розрахункових коштів, які були, були надані нашим Ц П М С Д на утримання закладів Затишнянської громади. І в минулому році при затвердженні бюджету оця сума була не додана, п'ятсот чотири тисячі. Зараз це додається, щоб закрити планові потреби. За рахунок перерозподілу планових призначень між кодами програмної класифікації зменшити планові призначення по функції надання дошкільної освіти, а саме продукти харчування в сумі сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень в зв'язку з економією коштів за рахунок низької наповнюваності груп. І ці кошти, е, е, направити на первинну медичну допомогу населення, з яких шістдесят п'ять тисяч придбання комплектуючих для встановлення сонячних електростанцій, які були на тій сесії передані. Далі тридцять тисяч гривень оплата послуг за встановлення та монтаж сонячних оцих електростанцій і шістдесят тисяч виготовлення техпаспортів, е, з ідентифікатором сучасних цих на будівлі комунальної власності на нашій амбулаторії. Далі, зменшити планові призначення по функції організація благоустрою населених пунктів з КЕК два два сімдесят три, економія по електроенергії, сума сто десять тисяч гривень і направляється на, е, фінансу, на збільшення фінансової підтримки комунального підприємства К П «Джерело», е, шістдесят шість тисяч, оплата послуг з обслуговування електромереж, послуги стандартного під'єднання до електричних мереж, е, систем розподілу будівлі бані. Там вода буде капати з бані, подаватися сюди.
Ну і там, де скважина мається на увазі.
шістдесят шість тисяч послуги РЕМу. Далі. Е, апарат управління двадцять чотири тисячі на послуги, крім комунальних, потреба в яких виникає в процесі діяльності. І, е, на функцію вісім сто десять заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій, е, також КЕК два два сорок, оплата послуг крім комунальних в сумі двадцять тисяч, потреба в яких виникає в процесі діяльності. Е, тобто, е, по вісім сто десять це періодично або додатково ремонтуємо нашу систему оповіщення і відеоспостереження. Там є технічне обслуговування, але буває заміна камер, ну, коротше, додаткові кошти. Ем, таким чином, е, на даний момент вільні залишки практично вже розподілені, але до-, дохідна частина і, відповідно, видаткова збільш-, збільшилась за рахунок субвенцій, які нам надала область та Затишнянська громада.
Все інше в межах перерозподілу бюджетних асигнувань.
Все, да?
Так.
Е, є питання щодо комісії? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення, винести його на чергову шістдесят третю сесію Божедарівської. Одноголосно, дякую. Друге питання я зачитаю, бо я перше не зачитав. Про внесення змін до програми надання субвенцій з бюджету Божедарівської селищної територіальної громади районному бюджету Кам'янського району для забезпечення створення фінансової бази для підтримки діяльності виконавчого апарату Кам'янської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Знову слово вам, Тетяна Григорівна, будь ласка.
На тій сесії, ви знаєте, ми приймали, бу-, був лист звернення, ми виділили сто одну тисячу п'ятдесят гривень і прийняли відповідний порядок та програму для передачі цієї субвенції Кам'янській, е, районній раді. Але, е, буквально, е, двадцять восьмого, е, м, не двадцять восьмого, двадцять третього травня, е, було, м, був лист, додатковий лист від керівника Кам'янської районної ради, де прохають змінити, е, форму, форм, формулюровку у використанні цих коштів. В попередніх в програмі і в порядку в нас було на погашення заборгованості заробітної плати. Зараз, е, вони прохають, е, змінити цільове направлення, це рекомендації казначейської служби. Відповідно, зараз я скажу, слово на погашення заробітної плати прохають замінити на добровільне виконання судових рішень та виконавчих документів. М, Гроші вже ми передбачили, вносимо тільки зміни в порядок програму, оце такі зміни використання.
Угу. Зрозуміло. Нема питань? Голосуємо. Так. Значить, всі за. Друге питання є. Третє питання. Про внесення змін до порядку використання субвенцій з бюджету Божедарівської селищної територіальної громади до районного бюджету Кам'янського району у дві тисячі двадцять п'ятому році. Будь ласка, Тетяна.
Да, відповідно, внесли зміни до програми і відповідно в порядку міняємо цільове це призначення і, е, фразу на погашення заборгованості міняємо на безспірне списання судових, судов, по судових рішеннях. Оце в цьому заключається зміна. Все, в мене все.
Нема питань? Голосуємо. Хто за те, щоб винести, схвалити одноголосно. Так, уже у нас було на чергі денній три питання. Черга денна вичерпана. Якщо є зауваження, питання, члени комісії присутні. Немає зауважень, питань? Якщо немає, то я тоді оголошую комісію, роботу комісії закритою. Всім дякую.